Всіх вітаю, у нас сьогодні цікавий розбір. Молодий хлопець, пацієнт, звернувся з дисфункцією шлунково-кишечного тракту. Як бачите на відео, тут є тату. Я хочу вам показати, як наші рецептори знову ж таки впливають на роботу нашого шлунково-кишечного тракту. Якщо ми візьмемо асоційовані м'язи печінки по діагоналі, сильний тонус, беремо асоційований м'яз для нашого шлунка, туди. Міцний м'яз. І візьмемо лімфатичну систему по діагоналі вниз. Вниз. Чудовий тонус. Перевіримо на нормотонічність. Туди. Розслабляється. По діагоналі. Нормотонічно. Тут все чудово. Але по лівій стороні на мене слабкий. По діагоналі. Слабкий. Ну, і ми перед цим перевірили, вже теж мала грудна, малий грудний м'яз теж у нас слабкий. Але якщо ми притиснемо татуювання, не насильно, не сильно, а трішки притиснемо, потримаємо, знімемо звідси сенсорний вплив палеорецептора на мене. Все вмикається, все вмикається. А так наші рецептори впливають на наше тіло. Якби була дисфункція пов'язана напряму з внутрішнім органом, ми бачили асоці... асоційовано збій з одного боку, з іншого. А так ми бачимо лише дисфункцію з одного боку. Отже, зараз ми знімемо рецептор. Ми знаємо, що палеорецептори – це спиноталамічні шляхи. Спиноталамічні шляхи, передаючи сигнали в таламус, а в таламусі знаходяться вегетативні ядра, які будуть регулювати роботу внутрішнього органу. Відповідно, будь-який збій з органом може бути пов'язаний саме з цим. Раз. Так, свою руку ставимо от сюди на сухожилля. Так само зафіксувати. Перевіримо на справність. Вверх, ручка. Так, це основний палеорецептор. Виконуємо глибокий сухожильний рефлекс. Це скинути настройки. Ну, простіше, якщо кажучи. Далі дивимось, де наш другий неорецептор. Вверх. Ось ми одразу на нього попали. Вверх. І закоротити реле. От і все. Прибираємо. Робимо глибокий вдох-видох. Чудово. Перевіряємо. Раз, на мене. Чудовий тонус. По діагоналі. Чудовий тонус. Перевіряємо на нормотонус. М'яз на мене. Все розслабляється. Розтягнемо на мене. Вмикається. Голову повернути сюди, розтягнемо. Все чудово. Повернемо сюди. Все чудово. По діагоналі. Все чудово. Тепер не по діагоналі, а більше до середини. Будемо тягнути ще раз. Чудовий тонус. Ось так. Ось так наші рецептори впливають на все наше тіло.